До війни я його обіймала, і там потрібно було так гарно обійняти.
Доброго вечора усім. Дивіться, яка красота, які маслятка
А тут я його обіймаю, а мені просто так страшно, ну, що я його якось зламаю. Ну, справді, я просто там була в нього майка, кофтинка і вітровка, і я через це все, через цей весь одяг я відчувала його кістки.
гарнесенькі, як намальовані всі.
Ну, це страшно.
Пізніше скину вам відео на природі.
Я не можу, я вже відразу ручку взяла, така пальчики, його, знаєте, як новонароджена дитина, і вони такі малесенькі, і ти їх боїшся навіть взяти.
Трошки знімала тьотя. У мене трошки був поламався телефон.
Хоча, ну, я дівчина, я його мою статурою бути менше, але це, ну, да, я його пощупала, це, я така: "Діма, дай тебе щипну".
Ось зремонтувала, то чуть-чуть не мала як вам відео знімати. Ось. Так що ось така красота, передали таку
А ти кажеш, так це сон, ти ж маєш себе щипати, взяв, щипнув мене, ну, да, це було щастя.
мені грибочки, маслятка. Трошки вже ось перечистила.
Ну і нагадаю, Україна в результаті обміну звільнила 215 воїнів.
Тут більші ріжу, тут такі, що не буду їх різати, такі ціленькі,
Більша половина з них азовці. Серед звільнених також 10 іноземців, які вирушили на батьківщину через Саудівську Аравію. А 5 командирів з Азовсталі доставили до Туреччини.
почищені, помити тільки залишилося. Буду окремо відварувати ціленькі і такі.
За умовами обміну вони мають там перебувати до закінчення війни.
Ось.
За 200 воїнів Україна віддала Росії затриманого за держзраду кума Путіна Віктора Медведчука.
І ось така красота. Дуже гарні грибочки такі.
За командирів та іноземців Росія отримала 55 своїх полонених солдатів.
Я щось зразу не сняла, коли був повний ящичок. Щось забулося. Це, думаю, ні, треба зняти таку красоту, бо дуже гарні.
Скільки українських військових нині перебуває в російському полоні, ці дані не розголошують.
Такі прям маленькі, то що надо, масльоночки такі дуже класні.
Наприкінці травня організовано здались оборонці заводу «Азовсталь».
Ось така вкусняшка.
Тоді президент Зеленський повідомив їх 2,5 тисячі.
Дивіться, які гарненькі, малесенькі такі.
29 червня звільнили 95. 3 дні тому в рамках великого обміну з російського полону повернулися 188 саме захисників Азовсталі.
Одне, що кожний грибочок треба шапочку, шкірочку знімати.
Більшість з них, як я вже сказав, азовці, а ще нацгвардійці, морпіхи, прикордонники, поліцейські, тероборонівці та співробітники СБУ.
Дивіться, які гарні. Гарнюсінькі, гарнюсінькі, як намальовані.
Таким чином можна порахувати, що в полоні залишається ще близько 3000 захисників Азовсталі.
Красота. Ось така. Такий був улов. І мама назбирала, і тьотя назбирала.
Ну і далі маємо можливість поспілкуватися з Ольгою Патріановою.
Багато. 2 години забарилися, мама два відра назбирала, і тьотя ось цілий ящик.
Це дружина азовця і одна із учасниць ініціативної групи, яка вимагала звільнення героїв Азовсталі.
І ще собі лишила, теж з відро, казала.
Ольга з нами на прямому зв'язку. Олю, вітаю вас.
Так що улов грибний був бомбезний.
Добрий вечір. Я знаю, що ваш чоловік Сергій, якщо не помиляюсь його звати, він боєць полку Азов, був у Маріуполі.
Мене аж жабка задушила, я теж, якби я теж пособирала цих грибочків.
Що з ним зараз, чи знаєте?
Но в місті
На даний момент мені відомо тільки те, що по спискам, які є непідтвердженим з одних сторін, він вважається загиблим, але знову ж таки список не Підтверджений, тому наразі я 29 липня не знаю, де знаходиться мій чоловік.
ось такі справи. Так що займаюся роботою, работаю. Все, всім удачки, всім пока-пока. Скину потім відео, там теж тьотя знімала, як вони на природі збирають.
Сподіваєтесь на звільнення, на якийсь наступний обмін, і там побачите його прізвище?
Ну, звісно, сподіваюся.
Звісно, коротенькі такі, але кину подивитися.
Оля, я знаю, що ви одна з головних ініціаторок за звільнення бійців Азову, і ви дружите з багатьма азовцями, і знаю, що багато ваших друзів так само є серед загиблих.
Ось така краса. Так що, хто знає, бистренько всі на маслята побігли. Бистренько, бистренько, бистренько. Якраз ось масльоночки появилися.
І, напевно, контактуєте із родичами тих, кого звільнили оце зараз, більше як 200 осіб.
Все, всім мирної нічки тихенької.
Що вони кажуть?
Ну, вони дуже радіють, що нарешті побачили свої.
Всім пока-пока.